Чи знали ви, що до дві тисячі двадцять шостого року ринок онлайн-продажів зросте до семи трильйонів доларів? Це багато грошей, дуже багато.
Сьогодні я кидаю собі виклик запустити магазин на Shopify з нуля і показати, як це можете зробити ви. Розберемо все від вибору ніші і реєстрації до запуску реклами та перших продажів.
Тільки реальні цифри та найсвіжіші фішки Shopify дві тисячі двадцять шостого року. Let's go!
Почнімо з головного. Чому саме зараз, дві тисячі двадцять шостий рік, адже ринок переповнений. За дослідженнями eMarketer, світові онлайн-продажі зросли з шести трильйонів доларів у дві тисячі двадцять шостому році до майже семи. І цей показник продовжує збільшуватись. Для нас це означає одне: аудиторія росте, потрібно і розвивати продажі. Тепер нам треба чіткий план. Отже, є три головних пункта. Перше – вибрати ідеальний товар. Друге – лендінг, маленький сайт. Третє – маркетинг. Починаємо з товару.
Більшість каже, що хоче продавати, але не знає що. Почнемо з аналізу.
Не варто заходити в перенасичені ніші. Shopify часто блокує або просто не дає просувати одинакові магазини. Краще знайти свою піднішу, де попит стабільніший, а конкуренція нижча. Наприклад, скоро різдвяні свята, можна обрати якісь еко-іграшки, або найлегше, що існує, це гірлянди на свята, або товари для домашніх тварин, індивідуальні подарунки, варіантів взагалі мільйон. Але я вирішив зупинитися на трояндах, бо як-не-як скоро Різдво, свята, Новий рік, ми можемо щось таке й продати. Далі в нас є вибір: дропшипінг, власний бренд або виробництво, перепродаж та цифрові продукти або курс. Дропшипінг. Ви додаєте товари постачальників на свій сайт, клієнт робить замовлення, а постачальник відправляє товар напряму клієнту. Плюси: не треба купувати товар наперед, мінуси – менший контроль над якістю і термінами доставки. Print on demand – це коли футболки, худі, чашки та постери з вашим дизайном друкуються під замовлення. Платформи типу Printful чи Printify інтегруються з Shopify, а ви отримуєте маржу за творчість. Власний бренд або виробництво. Більше заробітку, але більше інвестицій. Підійде, якщо ви готові закуповувати товар чи виробляти його самостійно. Цифрові продукти та курси найвищі маржі, але потрібен якісний контент. Оскільки в нас бюджет двадцять сім гривень, ми почнемо з дропшипінгу, адже тут мінімальні затрати, просто потрібно чуть-чуть смікалочки. Отже, я заношу продукти в спеціальну таблицю, де я потім обираю, які буду тестувати. Далі просто шукаю постачальника на AliExpress. Обираю того, в кого від трьохсот продажів, тому що тоді більший шанс, що продукт у нас буде якісний і швидко поїде. Коли в нас вже є товари, є постачальник, все, братва, вставляємо карту і чекаємо на бабосики. Ну, якби ж, тепер треба все продати. А як? Будемо регатися на Shopify. Отже, заходимо, вводимо пошту, пароль. Беру наразі Basic план. Він коштує один долар за три місяці, що є ідеально для новачків. Тепер нам потрібно купити домен, щоб він виглядав професійно, а не як дешеві товари, крапка швидко, крапка класно, крапка ком. <laughs> Ви можете купити домен прямо в Shopify або через GoDaddy. Shopify пропонує домен крапка store і через інтеграцію AutoDS перший рік можна отримати безкоштовно. На Shopify можна купити стандартний крапка ком домен від чотирнадцяти доларів до двадцяти на рік. Головне правило номер один – він має бути коротким. Правило номер два – легко вимовлятися. Правило номер три – він має асоціюватися з вашою нішею, але він не має бути прив'язаним до неї, щоб в разі чого ви змогли змінити нішу без зайвої мороки з домену. І якщо сумніваєтесь, попросіть ChatGPT запропонувати варіанти. Я вибираю домен briar крапка ком.
Ладно, ладно, Store. Тому що Store краще. Далі лого. Бистренько накидаємо в фотошопі або ще краще Canva. Оп-оп, і готово. Обов'язково заповнюємо сторінку. Можна в чата джі пі ті придумати гарний опис нашого товару. Ось що він нам видав.
Гірлянди, що створюють магію у вашому домі. Наш онлайн-магазин – це місце, де світло перетворюється на емоції.
Вам це нічого не нагадує?
Львівське різдвяне.
Тепер зробимо якийсь зручний сайтик. У Shopify Theme Store є понад сто безкоштовних і платних шаблонів. Почнемо з безкоштовних. Обов'язково беремо до уваги те, що більшість продажів відбувається з мобільних пристроїв, тому оберемо швидку тему, просту, така, яка гарно відкривається з телефону.
Переходимо до найцікавішого, до побудови нашого магазину. До речі, якщо ти також хочеш свій магазин на Shopify, але не хочеш тратити на це час і заморочуватись, в описі під цим відео залишу контакт свого партнера. Він робить магазини швидко, якісно, без зайвого пафосу, а головне, вони виконують свою головну функцію – продають. Я сам у нього консультуюсь, тому сміливо рекомендую. Якщо скажете, що від мене, вам ще бонус дадуть.
На головній сторінці наше лого зверху та банер, на ньому зрозумілий заклик до дії та коротка пропозиція. Каталог у нас це просте меню, де є різні варіанти гірлянд. З самого низу це називається футер. Туди вписуємо юридичну інформацію, контактні дані, посилання на соцмережі, якщо у вас є, і я вписую робочі години, щоб виглядати професійніше, ну, типу робочі години.
Тепер наші товари додаємо в магазин.
Я знайшов різні сервіси для імпорту товарів зі всяких різних платформ, такі як AliExpress або Alibaba. Можете глянути, я залишу силочку на сервіс в своєму Telegram-каналі DSource.
Тепер будемо все додавати.
Натискаємо Add Product, вводимо назву, опис, додаємо фото, характеристики, пишемо розміри, матеріал і так далі. Наприклад, для наших гірлянд. Наша гірлянда яскравіша за сонце, супер-пупер оригінал, краще ніж на ялинці в центрі твого міста. Ну, ви поняли. І тепер саме головне – наші ціни.
Насправді ціну треба створювати логічно, накидаємо трішки маржі і не забуваємо про відсоток самого Shopify.
Також для зручності можна додати функцію Translate and Adapt, щоб нашу сторінку переклало на мову нашого клієнта. Так буде більше аудиторії. Але так як ми будемо крутити рекламу на англійську аудиторію, то по факту вона нам і не потрібна.
Тепер давайте створимо історію бренду, бо, як ми знаємо, люди купують емоції. Пишемо чату джі пі ті, що він нам щось накидав, і цю ідеальну історію переносимо в наш опис.
У нас також є платна реклама, на неї вже потрібно буде бюджет. Починаємо з невеликих бюджетів п'ятдесят-вісімдесят доларів на день в Meta Ads або TikTok Ads. Використовуємо ю джі сі для кращих конверсій. Є ще така штука, як Shop Campaigns, фіксована ціна за конверсію, що зменшує витрати на рекламу, але на це також потрібно буде бюджет. До речі, багато хто підключає свій магазин на Amazon та eBay, щоб продавати на різних майданчиках та синхронізувати. Для маркетингу я буду використовувати свою тактику просування в Meta. Отже, що я роблю? Я створюю кампанію, в ній створюю п'ять різних адсетів, до кожного з тих адсетів я додаю по п'ять креативів, і до кожного з тих креативів я додаю різний текст та інтереси. Можна через чат джі пі ті. Запускаємо і перевіряємо, що краще працює. Потім дивимося, який інтерес та країна спрацювали в попередній кампанії, та запускаємо іншу. І тим самим ми можемо знайти свого покупця. Все перевіряємо, і ось у нас ідеальний варіант реклами. Але, оскільки у нас бюджет, нагадаю, двадцять сім гривень,
Я буду використовувати TikTok.
Я знайшов купа відео зі своїм товаром, сам їх заливаю, залишаю ссылку в шапці профіля і далі діло за малим. Також я вирішив сам змонтувати декілька відео. Просто монтую знайдені відео в CapCut і готово.
Ще є цікава фішка, називається Microsoft Clarity. Зручний інструмент, який допомагає переглядати, що клієнт робить на вашому сайті. Наприклад, ви зможете бачити запис екрану, де людина гортає ваш сайт, купує або просто щось тікає. Також Clarity показує так званий revenge click, де людина клікає в одну точку на сайті, думаючи, що щось після цієї дії відбудеться. І це ідеально допомагає виправити помилки на вашому сайті, бо ви це бачите ідеально очима клієнта. І це ідеально допомагає взнати, що саме виправити на нашому сайті, щоб клієнт не путався і не загубився. Коротше, абсолютний must-have, бо ви бачите це все очима клієнта.
Тепер чекаємо наших продаж. А зараз поговоримо з вами про помилки, які можуть на нас чекати. Перше, поспішні висновки. Очікування миттєвого успіху – одна з головних помилок початківця. Швидких грошей не буває. Хто говорить вам, що він заробив швидко, він або пиздить, або грає казино.
Я буду красти.
Друге, відсутність хорошого продукту. Найгірше – це витратити час на продукт, який нікому не потрібен. Адже продати те, що нікому не потрібно, майже нереально. Третє, відсутність аналітики. Без даних важко зростати. Аналізуйте ринок та робіть висновки. Четверте, спалювання бюджету на рекламу. Після першого продажу не треба йти на кальян, пиво чи замовити собі суші. Краще якусь частину цих коштів використати на просування свого магазину, який в подальшому принесе ще більше. П'яте, не здавайся. Дуже часто, коли запускаєш рекламу, перші дні нічого не приносять. Ти здаєшся і кінець. Але насправді це не кінець. Я особисто не раз розумів цю помилку, адже потрібно дожати, і вже за два-три дні з великою ймовірністю у вас будуть перші продажі, і на кінець то окуп всіх вложень.
Отже, в наступному відео ми з вами глянемо, скільки ми на цьому заробили за цей час та як це масштабувати. Дякую, що переглянули. Пам'ятайте, найбільший ризик – це нічого не робити. Успіхів! А з вами був я, Давид, Davko. Всім пока!